Всім привіт! Сьогодні хочемо поговорити про іменні номери, що це таке, для чого вони, скільки вони коштують. Давайте трошки про це поговоримо. Значить, дивіться, іменний номер – це набір символів від трьох до дванадцяти, які ви можете замовити в кабінеті водія електронному. Там йдуть цифри та літери. Наприклад, в мене VOLLEX, да? Тобто в мене цифр немає, в мене всі букви це латиниця. В, О, Л, Л, Е і X. Що по ціні? Дивіться, всі думають, що такі козирні номери, що це дуже дорого, що це там стоїть пару тисяч гривень, а може й десятки. Ні, друзі, це, це справді дуже, скажімо так, дешево. Сам один сим, одна літера коштує десь порядка сто п'ятдесят гривень. Тобто в мене до цього була Acura з номерами Т С Ікс, і мені той номер обійшовся в шістсот гривень. Тобто, якщо ви зайдете на сайт, я вам напишу його ось тут, десь покажу, залогінитеся, побачите, що у вас є кабінет водія, у вас там є ваш автомобіль, ви з-, ви нажимаєте всі послуги, і там буде замовити індивідуальний номер. Ви його вибираєте і прямо там пишете то, що ви хочете, який ви хочете номерний знак. Я прикріплю фоточку, як я собі це все заповнював, скільки мені це конкретно мені, мій VOLLEX обійшовся, скільки мені це стало. Сума також буде видна на цьому скріншоті. Ось, ви замовляєте номер, вам покаже, скільки це виходить, конкретна сума, скільки буде комісія, скільки його виготовлення і через скільки його очікувати. Вони говорять, що це місяць, цілий місяць. Насправді воно прийшло через двадцять днів. Дивіться, тут така є несправедливість для Києва. Набагато простіше це зробити, тому що є на Туполєва сервісний центр, саме кабінет, не сервісний центр, а там окремий кабінет по видачі індивідуальних номерів. І ви туди просто йдете і забираєте його. А от якщо ви з якогось іншого регіону, ну, наприклад, з Черкас, да, і ви не можете приїхати на Туполєва його забрати, за доставку новою почтою ви заплатите відразу там п'ятсот чи шістсот гривень. І плюс саме неприємне, що після того, як ви заплатили п'ятсот-шістсот гривень за доставку, коли ви прийдете на нову почту його забирати, ви ще сто гривень заплатите за доставку. Ну, ну це максимально крінжово. Мої знайомі, які замовляли з Полтави, також говорили, ну це бред, я заплатив п'ятсот гривень за те, щоб якась там людина з цього сервісного центру пішла, його відправила на нову почту, і ще я заплатив за доставку. Ну, типу, але, ну, на жаль, так працює. Я в Києві, тому я поїхав на Туполєва і його забрав. Е, важливо, що коли ви отримуєте індивідуальний номер, він ваш, все, ви, ви, ви його нікому не передаєте, ви його там на храніння здавати не треба, все, він тільки ваш, і, і от у мене там VOLLEX і регіон Києва, да, тобто, бо я в Київ, в мене машина на київських номерах в мене. Ось, все, він мій. Е, і коли ви отримаєте цей номер, ви не можете його ставити на автомобіль, ви маєте поїхати в сервісний центр обов'язково і зробити заміну техпаспорта, тобто вписати В технічний паспорт VOLLEX, тобто іменний свій номер. В моєму випадку це мій VOLLEX. Ось це коштує п'ятсот гривень, заміна техпаспорту і тому подібне. В мене заміна техпаспорту, я поїхав в Бучу і зробив це за п'ятнадцять хвилин. Записався на дев'ять ранку, в дев'ять п'ятнадцять я вже це перечепив свій іменний номер. Тобто це реально було дуже швидко. Які плюси? Ну, плюси це те, що якщо ви хочете, щоб вас впізнавали, там лайкали на дорогі і відмічали вас, ну класно. Якщо ви ведете YouTube і ви якась там публічна особа і хочете набирати собі аудиторію таким чином, да, класно це зробити. Круто, коли ви хочете якийсь класний номер зробити. Не обов'язково ваш іменний, у вас може бути номер, наприклад, К сімдесят сім п'ятдесят шість В О, але це не буде схоже прямо на номер, який ем, буде серійний, звичайний, він буде трошки відрізнятись. Але, наприклад, К сімдесят сім сімдесят сім В О. І, і хтось такий подумає, нічого собі в нього, типу, класний номер. Ну, да, це такий трошки виділування, але можна зробити собі прикольний номер і, і про це не переживати. Це, напевно, всі такі моменти. Є ще один момент, я б не хотів би його затрагувати, тому що коли я його затронув на драйвер топі, був дуже великий кіпіш. Але я вам скажу по секрету, <laughs> що це правда. Їх не фотографують камери. Типу, і багато людей, які ставлять іменні номери, і саме із-за того, що їх не фотографують камери. Фа- камери саме дорожні, ці камери, які автоматичні. Камера, яка, коли ви їдете по трасі і стоїть руками поліцейський, вас спокійно фотографують і ви отримуєте штраф. Тобто я вже так отримував штрафи, було діло, заїхав в селище, не побачив, їхав сімдесят шість і мене зупинили і дали штраф. Без питань. Це не значить, що якщо ви купили собі іменний номер, ви маєте порушувати правила дорожнього руху. Ні, ніхто вас цього не закликає, і взагалі я до цього дуже погано відношусь. Типу, безпека на, передусім. Хочемо поганять, їдете там на чайку, на якусь закриту дорогу і ганяйте собі скільки хочете, але це не, не повинно бути в межах міста, траси, де є другі люди, які можуть попасти під вашу дурість, скажімо так. А от саме камери, які по місту, по трасі, вони не фотографують. Я вважаю, що це проблема саме технічна, тобто вони ще не вміють розпізнавати. Були такі думки, що раніше номера, от і мені номера давно, і вже пішов новий шрифт, е, вже пару років. І оцей шрифт не читається, а старий шрифт зчитувався. У мене знайомі, яких там було Санька, наприклад, написано в такому ще розтягнутому шрифту, не європейському, то їм приходило з запізненням, але приходило, говорили, що там якась є ручна модерація. Можливо, Можливо, і я не, не то, що можливо, я надіюсь і дуже хочу, щоб сервісні центри, тобто М В Д, взагалі на це звернуло увагу і все ж таки допрацювало технічно, і щоб розпізнавання іменних знаків також працювало, і люди з іменними знаками також отримували е, штрафи. Тому що, ну, ми ж розуміємо, да, що коли появляється така лазейка, як зараз, що, то люди починають цим нехтувати, і, і це не добре. Ну, ми самі породжуємо те, що хтось це робить. Тому треба це допрацьовувати. Тому хто за цим слідкує, будь ласка, давайте допрацюємо, щоб все було реально круто. Всі мають нести покарання за те, що перевищують швидкість в населених пунктах, особливо в населених пунктах, тому що траса то таке, там буває задивишся на щось. А от населений пункт, де є діти, де є люди, особливо, знаєте, ці проїжджаючі посілочки, коротше, коли траса от через посілок, там взагалі порушувати, я вважаю, недоцільно. Ось. Але й говорю, як є. Тобто, що дійсно камери їх не фоткають. Е, мені ні разу не прийшло, <laughs> ну я й не порушую. Тобто, можливо, десь я випадково і зловлю, ну це більше випадковість, чим просто прикол. І я провіряв на пару камерах, де я знав, що точно є камера, спеціально розганявся, це ввечері було, для того, щоб подивитися. Ну, нічого не пройшло, вже пройшло більше, ніж півроку. І на Акурі також нічого не приходило. І мої знайомі, які мають іменні номери, їм також нічого не приходило. Але ще раз говорю, це не значить, що треба це ставити і порушувати правила. Ні. Я ставлю для того, що я веду канал VOLLEX і хочу, щоб мене також взнавали на дорогі, лайкали і там сказали: "Саня, привіт, гарно знімаєш", або "Саня, привіт, погано знімаєш". Типу, ось так. Типу, і тому я собі такі номери поставив, а не для того, щоб порушувати. Тому давайте підписуйтесь, лайкайте і не порушуйте правила дорожнього руху, бо це безпека.